В столиці вітер коїв ті ж самі прикрощі, зривав дахи, валив дерева, навпіл ламав білборди. Величезний дах опинився просто на проїжджій частині в центрі столиці. Там якраз повно людей і припаркованих автівок. Євгенія Цвітанська поїхала на місце.
Дві розтрощені новесенькі автівки, на них шматки деревини та металу. Ця купа брухту ще зранку була дахом будинку у центрі столиці. 70 квадратних метрів даху опинилися на проїжджій частині просто вмить. Вітер був такої шаленої швидкості, що зірвав його з шостого технічного поверху. Мить і на дорозі міг з'явитись перехожий, а кілька сантиметрів уберегли Валентина від біди. Він саме припаркувався та сидів усередині цього авто. Машину, каже, шкода, бо їй усього 2 тижні. Та головне, сам цілий.
Подъехал, через 2 минуты это все упало. Все. Увидел, как летит крыша, нагнулся.
Встигли, да?
Да.
На цей дах, кажуть жителі району, нарікали вже давно. Він хитався та тріскав від вітру не один рік. На усі звернення жодної реакції.
Я говорила, я даже звонила и в ЖЭК, и в город мы звонили, но это не сегодня, это и прошлый год, это не сразу. Потому что когда вот оно задирает туда подсос, и оно поднимает, и вот сегодня это произошло.
11 разів викликали рятувальників сьогодні лише у столиці. Ось хитає білборд.
Она сейчас завалится просто.
Ось у спальному районі ще два привалених деревами легковики. Поліціянти шукають власників. У іншому районі сухе дерево впало прямо перед магазином поблизу кав'ярні. Хлопцю поламало обидві ноги.
Гуркіт був страшний, тут зразу вийшов і побачив, що вже лежить. Люди йому надавали допомогу. От поки не приїхала швидка, його забрали, ну, дві ноги зламано було видно.
Найвищий рівень небезпеки оголосили в Ірпені. Такої великої площі одночасно центральний, північний та західний регіони штормовий вітер не покривав із 2000 року. 25 метрів за секунду зафіксували сьогодні у столиці. А це, з точки зору синоптиків, справжній ураган.
Це 15-20 метрів за секунду, це небезпечний вітер. А ми маємо вітер стихійної сили, який ламає дерева і зносить дахи.
Вітер стихійної сили протриває ще щонайменше до завтра. Євгенія Цвітанська, Наталія Гончарова, Олена Гущик, Сергій Кисельов, ТСН 1+1.